9 травня 2025 року Галицький районний суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою стосовно екс-керівника товариства з обмеженою відповідальністю Рубікон Груп Тараса Іваньо і ще трьох осіб, які з ним на той час керували цією компанією. Чи наближає це рішення людей до їх права власності? На жаль, ні. Але має все-таки позитивний наслідок у тому, що нові керівники все-таки відмежовуються від тих порушень. Це доводить те, що вони разом, очевидно, участі у цьому шахрайстві не брали. Однак поступають питання, що ж робити людям з позовними заявами, які вже розглядаються у цивільній справі, і чи будуть мати наслідки обрання запобіжних заходів у кримінальній справі, рух у кримінальній справі на цивільні позови, які розглядаються в загальних судах за позовами людей до ТОВ «Рубікон Груп» чи ТОВ «Рубікон Інвест». Ні, наслідків жодних немає, це окремі процедури, свої позови ви продовжуєте підтримувати і вимагати у суда прийняття рішення про стягнення коштів. Наступне запитання, яке виникає у людей, чи можемо ми бути визнані потерпілими в рамках цього кримінального провадження? Тут відповідь так, це може бути окремим додатковим способом вашого захисту, подання клопотання про визнання вас потерпілими і подання цивільних позовів в межах даного кримінального провадження до фізичних осіб, підозрюваних у межах цієї кримінальної справи.